Звіриний стиль у мистецтві саків унікальний і вражає жорстокістю сцен. Я Василь Доценко, ви на каналі Betelgeuse Studio. Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про звіриний стиль як комікси до Магабгарати. Виникає звіриний стиль всюди раптово з восьмого-сьомого століття до нашої ери разом зі скіфами від Монголії до України. Дослідники не можуть відповісти однозначно на кілька важливих питань з даного приводу. Звідки походить цей стиль, а відтак і саки, і скіфи? Що цей стиль значить? Бути хижаком на полі бою – то дхарма кшатрія воїна, один з лейтмотивів Магабгарати. Кращого пояснення звіриного стилю в мистецтві саків годі знайти. Отже, цитати з Магабгарати. Раз по раз звучало ричання тварин, які пожирають мертвеччину. О муже тигре! Так, що грізне бойовище нагадувало собою місто царя претів. Могутні вої колісничі саншаптаків зі своїми загонами тікають, не в силі стерпіти ударів моїх Арджуни стріл. Так для оленів нестерпний левиний рик. Муж тигр Партха громив військо синів Дхрітараштри. А також мужі тигри панчали, люто стиснувши кулаки, з усіх боків у бою оточили твоє військо. Усі панчали тремтять перед Карною, немов бики, винюхавши лева. Розкажи мені, Бібгатсо, як був убитий тобою Карна? Нарешті, муже тигре, на очах у друзів ти, немов тигр оленя Руру, заволодів головою його разом з тілом. Сагадева кинувся на царя Гандгари, немов лев, змучений голодом на величезного бика. Кришна, Бгіма і Дхананджая увійшли в палац мудрого Джарасандги, як гімалайські леви, що розглядають скотний загін. Прабхадраки ж рвуться на битву з Карною, потрапляючи, мов дрібна рибка у пащу до величезної риби. Саки користувалися повагою серед воїнів, і звірині метафори Магабгарати повною мірою стосуються їх.
Сатьякі, командир двохсоттисячного відділення армії пандавів, перед боєм журився: «Мені доведеться зіткнутися із саками, наділеними відвагою такою ж, як і Sakra Індра, які шалені, немов tiger, і яких важко зупинити, як пожежу, що набрала сили». Отже, звірині мотиви на зброї, обладунках саків, на зброї та речах побуту – то комікси до таких великих битв, як на полі Куру. За малюнками саки розказували нащадкам про воїнську славу дідів та вчили дхармі воїна. Слава Україні!